Вітаю вас на телеканалі Вінниччина. Я Софія Барцюсь, а в ефірі прогноз погоди на п'ятницю 18 листопада. У цей день Вінниччину очікує морозна погода та опади в вигляді снігу. А більш детально про синоптичну ситуацію дізнаємось просто зараз. Не перемикайтесь. На заході області хмарна погода буде триматися до самого вечора. Нічний сильний сніг до ранку стихне. Удень та ввечері він йтиме знову, щоправда, з меншою силою. Позначка термометра сягатиме -1 вдень та вночі коливатиметься від -3 до -5 градусів. На півночі протягом усього дня погода буде похмурою. Уночі очікується сніг, вранці без опадів. Удень він піде знову, але не так сильно і продовжиться до пізнього вечора. Температура повітря вдень -2, вночі 4 градуси нижче нуля. На сході регіону весь день буде хмарним, уночі очікується сильний сніг. Протягом усього дня, починаючи зранку, опадів не передбачається. Стовпчики термометрів фіксуватимуть -1 вдень та -3 вночі. Збройні сили України, завдячуючи мужності та військовому професіоналізму, щодня дають гідну відсіч ворогу, звільняючи наші міста і села від рашистської навали. Натомість діючий сектор економіки зобов'язаний підтримати наших воїнів своєю працею. Саме тому концерн «Поділля» 16 березня 2022 року відновив роботу, тим самим забезпечуючи надходження в бюджет. Також концерн здійснює постійну матеріальну підтримку сил оборони. Тим, хто боронить наш спокій, концерн «Поділля» започаткував особливі умови придбання житла. З 14 жовтня 2022 року по 14 жовтня 2023 року для воїнів Збройних сил України концерн «Поділля» робить знижку до 10% від вартості обраного помешкання. Віримо в перемогу та Збройні сили України. На півдні Вінниччини протягом усього дня буде триматися хмарна погода. Нічний дощ зі снігом закінчиться ще до приходу ранку. Удень опадів не очікується, а ввечері може піти дрібний сніг. Максимальна температура вдень – 1 градус з позначкою мінус, вночі – мінус 3. У центрі області протягом усього дня небо буде вкрите хмарами. Уночі очікується сильний сніг. Протягом усього дня, починаючи зранку, опадів не передбачається. Температура повітря вдень близько мінус 2, вночі ж градус опуститься до мінус 3. Весь день у Вінниці буде хмарним, нічний сильний сніг до ранку стихне. Удень та ввечері він йтиме знову, щоправда, з меншою силою. Температура повітря вдень 2 градуси нижче нуля, вночі градус знизиться до мінус 3. На цьому синоптичні новини завершуються. Бажаю вам мирного неба та позитивних емоцій. Побачимось на рідному телеканалі Вінниччина.